Друзі, я вітаю вас на каналі Кабіна Рейсинг, і сьогодні ми з вами будемо балакати про людей, які вирішили виїхати до Німеччини, а саме до міста Мюнхен. Саме в Мюнхені проживає вже багато років моя сестра, вона допомагає нашій країні з Німеччини, передала дуже багато автомобілів з гуманітаркою. Та на місці вона займається з біженцями, вона перекладач та волонтер, який допомагає німецькому руководству, керівництву, скажімо так, з біженцями. І далі в відео буде сплошний монолог моєї сестри Лади.
Друзі, всім привіт! Мене звати Лада, і я хочу сьогодні присвятити це відео жорстокій правді про життя українських біженців у місті Мюнхен. Я коротко представлюся, щоб ви мали змогу зрозуміти, хто я така і який взагалі сенс цього відео. Наразі я працюю перекладачем при Баварському управлінні, і майже щодня мені доводиться бувати у таборі для біженців у місті Мюнхен. І, на жаль, картина, яку я там спостерігаю, вона дуже сумна. Я щодня вмиваюся сльозами, коли приходжу додому. І для людей, які там знаходяться, я не тільки перекладач, а й волонтер, тому що, на жаль, вони там мало кому потрібні, я буду грубо казати, але це правда. І, мабуть, тому я й вирішила записати це відео, щоб поділитися з вами цим своїм болем, а також, щоб, можливо, застерігти когось від жорстокості, яка може трапитися тут, у одному з найкращих у світі міст Мюнхен. Ну і перше, на чому я хочу наголосити, це те, що Мюнхен займає лідируючу позицію у світовому рейтингу міст з найкращою якістю життя. І це справді так. Мюнхен вкрай потужне місто, воно круте, воно має круте географічне розташування, воно має сильну економічну систему, круті підприємства, природу і так далі. Тобто тут безліч можливостей. Навіть у Німеччині кажуть, що є німці, які проживають у Мюнхені, а є німці, які хочуть проживати у місті Мюнхен. Тобто сюди справді намагаються переїхати всі. Але також Мюнхен займає лідируючу позицію у світових рейтингах міст, які являються просто мильною такою бульбашкою. Тобто тут величезна невідповідність кількості та якості житла і вартості житла, так? І взагалі наявності житла. Тобто тут на одну квартиру приблизно 200-300 людей конкуренція. Те саме з дитячими садочками. Я чекала на дитячий садочок на місце дуже-дуже довго, майже півроку, і на наше місце в дитячому садочку теж було 182 дитини. Я вважаю, що це багато. І це я не в центрі, це я живу на окраїні міста. Тобто ситуація вкрай важка. І біженці, які приїжджають, вони також натикаються на те, що дитину влаштувати важко, житло знайти майже неможливо, а тому що? Тому приходиться жити у таборі для біженців.
І це просто ну, пекло. Я не буду вам казати, прикрашувати якось і пом'якшувати свою мову і свої висловлювання, тому що це справді пекло. І зараз я вам розповім чому. Власне, як проходить вся ця процедура пошуку житла? Спочатку люди потрапляють у первинний пункт прийому, там, де саме перебуваю я. Я допомагаю заповнити формуляри, основні такі формальності, і потім людина йде в оцей табір, якщо це так можна назвати. Це такі три бараки здоровенні, і там просто ліжка без перегородок, без нічого, просто дуже багато ліжок. Там перебувають представники різних національностей, тобто і Сирія, і Афганістан, там багато циган, там багато-багато всіх-всіх-всіх-всіх. І вони там разом проживають. Я вам не можу передати навіть, який сморід там стоїть. Тобто я один раз прийшла вручати дітям подаруночки там на Пасху від керівництва. На мене всі накинулися, всі жаліються, всім мало, дітей багато, подарунків не вистачає, всі на мене кричать. Сморід стоїть такий, що я змогла витримати там 5 хвилин і вийшла на двір, потім роздавала на дворі ці подарунки, тому що ну, це просто неможливо витримати. Я не знаю, як люди там живуть. Деякі справляють свої потреби природні саме там, деякі кричать, діти дуже багато хворих, у них воші. Я там також їх веду до лікаря, тобто я їх супроводжую. У багатьох дітей просто розлади шлунку, розлади кишківника, у багатьох просто застуди звичайні, і всі отак хворіють всі разом у тому приміщенні, і це просто пекло. Мені щодня телефонують як мінімум 5 родин, які постійно мені ставлять запитання: Лада, коли буде трансфер, коли нас перемістять? Тому що як це працює? Певну кількість часу люди живуть в одному таборі, потім їх переселяють в інший, переміщають. Але коли буде трансфер, ніхто не може знати. Тобто мені дзвонять і кажуть, ми помираємо, в мене мама пенсіонерка, їй 65 років, у неї болить серце вже від того жаху, у мене дитина постійно хвора, ми їмо ці супи з баночок уже 2 тижні. Ця їжа не являється, не є тою їжею, яку можна їсти постійно. Тобто від неї теж у людей з'являються там хвороби і так далі. Це неможливо витримати. І вони мені телефонують, плачуть кожного дня. Я йду до керівництва і ставлю одне і те саме питання, коли буде трансфер, коли цих людей можна буде переселити. На що, на жаль, мені відповідають, ми не знаємо. І так у всьому, так практично у всьому. Тобто це спонтанні такі рішення, це не налагоджена така поки що система, це все дуже-дуже повільно відбувається і неточно. І тому я не можу відповісти людям, коли їх переселять у більш-менш такі людські умови.
Ще один момент, на якому я хочу наголосити, це те, що ну, люди, їхні ситуації дуже часто нікому не потрібні. Наприклад, я просто йшла по табору, і мене отак от такою от просто обіженою рукою, просто в м'ясо, отак чоловік зупиняє і просто плаче, і каже: дівчина, будь ласка, допоможіть мені. Я із Маріуполя, я втік з того котла, єдиний шлях втекти, там просто скрізь, просто все палало. Він каже, я просто сусідів своїх рятував, отак, каже, вибігли між пострілами, там один голуба зловив, я бистро, швидко той якби вогонь розпалив. Ми навіть не встигли його зажарити, тікаємо в під'їзд. У цей час нашому сусіду відривало ноги. Ми розуміємо, що ми його не врятуємо, хоча він живий. Ми його накриваємо дверима, щоб не розтягнули собаки, і спускаємося вниз. Внизу сидимо з трупами, тому що трупи винести немає часу через обстріли. І ось ця людина, вона втекла до Німеччини. Це був єдиний шлях через Росію. І до Німеччини їх, я не знаю, вони їхали, як він мені сказав, навмання, просто їхали, якби кудись тільки їхати. І цей чоловік мене зупиняє і каже, будь ласка, в мене всі померли, абсолютно вся моя родина померла у Маріуполі. Зараз мене розлучають з моїм єдиним братом і його жінкою. Тобто вони хотіли разом, щоб їх трансфер перевіз. І він про це кожного дня казав, але кожного дня його самого забирали. Його самого забирали, він там чекав, чекав, а потім назад ішов. Знову його самого, і знову його самого. І так щодня його туди-сюди, туди-сюди таскають. Я беру його документи, я йду, все це намагаюся зробити. Якби, ну, я не можу вам передати, який це просто жах. Тобто елементарні якісь речі людина не може донести, тому що перекладач один, а людей сотні, ви розумієте, це, ну, це дуже важко. Далі мене перехоплює жінка з Миколаєва. Вона каже, все, нашого будинку немає, і починає просто плакати. Потім вона сідає, підходить її чоловік, старенький-старенький, вона каже, в нього 3 інвалідності, будь ласка, будь ласка, якщо можна, десь нас поселити подалі від усіх. А я не можу їх поселити подалі від усіх. Я знову пройшлася по всьому керівництву, ні. Дивлюся, охоронець їх кудись забрав. Я за ними побігла, ну тому що мені не все одно, в мене болить серце за кожного просто. Я за ними побігла, ну і якось я домовилася, щоб їх поселили в барак, який трошки менший, і там, де просто трошки краща якість повітря, хоч трошки можна дихати. І все. І вони мені так дякували, той дідусь, ой, дякую вам, дякую, і такий плаче, і всі вони плачуть, просто всі люди плачуть, всі люди настільки травмовані, я не знаю, а я стою і плачу з кожним.
Фух. Але поряд з такими людьми є, наприклад, сім'я з Маріуполя. Там чоловік, він теж мені розповідав, він приблизно віку мого батька, трохи старший, тобто він уже не військово зобов'язаний. І він просто сидить і каже, мені телефонують, кажуть, у мене там дитина з немовля і його батьки. Я їду до них, я просто їх забираю, і через 5 хвилин їхнього будинку вже немає. Остання родина, каже, телефонує, мама з донькою, каже, вже в машині я їх забрав, а тато добігав з валізою і каже, я просто виглядаю з машини, бах, і там вибух. Я підходжу, а там просто голова окремо, а тіло окремо. Жіночку, каже, теж хотів врятувати сусідку, приїжджаю, а там просто фарш, фарш. Каже, я накрив її дверима, просто щоб собаки її не розтягли. І все. І потім він просто починає плакати, і його жінка починає плакати. А я дивлюся на них і кажу, будь ласка, Лада, тільки не плач, не плач. Я кажу, я вам зроблю все, що завгодно, тільки, будь ласка, не плачте. Звичайно, я даю їм свій номер телефону, звичайно, намагаюся знайти їм якесь житло, але я все одно плачу. І я їх обіймаю, і плачу. І просто таких історій сотні і тисячі. І ось ця родина з Маріуполя приходить в оцей секонд-хенд, і жінка хоче взяти спідню білизну для свого чоловіка і для своїх хлопчиків, у неї там два сина. Вона бере по двоє трусів для кожного, підходить якась співробітниця і каже, о, das ist aber zu viel, це багато, і каже, забери в неї, по тільки одну пару можна, тому що треба, щоб на всіх вистачило. Я кажу, ну ви що, ви в своєму розумі, справді, ви хочете сказати, що тут люди втратили свій будинок, а вам трусів шкода? Потім ця співробітниця відвертається, я кажу, жіночко, беріть скільки треба, я дозволяю, поки та не бачить, беріть скільки вам потрібно. Вона нагребла тих трусів просто по два, по двоє для кожного. І співробітниця побачила це, повернулася, забрала отак в неї пакет, витягла ті зайві труси і все. І та жінка каже, так, ну добре, мені і одних вистачить. І з повним розумінням виходить з цього секонд-хенду, а мій погляд отак просто застрягає на цих трусах, які вона тільки що витягла. І я думаю, блін, і в мене просто серце кров'ю обливається. Ну, я просто не розумію, що коїться з цим світом. Ну, тобто, це просто жах, це ось така ще історія. Але найболючіша історія, яка зі мною трапилася, я, мабуть, ніколи в своєму житті не відчувала отакої несправедливості, отакої, я не знаю, такого болю, болю від жорстокості людської, як в той день.
Просять мене вийти на двір. Я виходжу на двір, і там стоїть дідусь, старенький-старенький, у нього окуляри з трьома отакими лінзами, товстими лінзами такими. Там де-не-де видно ті блакитні такі очки, в нього костюм спортивний, отак поки натягнуті оті панталони його, ті спортивні штани, і під руки його тримають співробітники і кажуть: Фрау Деппершмідт, це Михайло, він з Харкова. І я на нього дивлюся, а він мені посміхається, зубів нема, він мені стоїть, посміхається і каже, я йому кажу, ви розумієте українську мову? Він: так, донечко, розумію, дуже люблю українську мову. Я в Харкові ті всі будинки будував кирпичик за кирпичиком, з такою любов'ю, він архітектор. А зараз, каже, вони все зруйнували ті орки, нема вже тих будинків, нема вже в мене родини, нікого немає, і я просто стою, і в мене отак сльози градом, я просто дивлюся на нього. Так, Лада, не плач. Я дивлюся на нього, я просто вже третій раз розповідаю цю історію, мабуть, і зараз тільки виходить без сліз. Я просто дивлюся на нього, і в мене отак сльози градом. І я розумію, ну я взагалі стараюсь не плакати при людях, тому що ну, їм і так важко, і я ще буду їх обтяжувати своїми реакціями емоційними. А тут я просто розумію, що я не маю сил себе стримати і просто реву перед ним. І він починає ревіти. О Боже, і мені кажуть, цей чоловік сліпий. Його вже переміщали 5 разів із табора в табор, із табора в табор. І п'ятий табор, куди його перемістили, це просто було якесь село, в якому треба було до магазину йти півгодини. Він виходить з дому, він робить 2 кроки, і він падає, він втрачає свідомість, тому що він нічого не бачить. Тобто ці умови взагалі не для нього, він не може там жити. І тому ці співробітники з власної волі, за власні кошти взяли його і привезли у місто, в більш-менш нормальний табір. Ну, не дуже таки нормальний, але принаймні у місті, так? Я кажу, вони кажуть, подбайте про нього, будь ласка, дають йому кульок, там вони якихось булочок йому купили, йогуртів, він з тим кульочком стоїть і каже, все, в мене більш нічого немає. Я йому швидко роблю той коронатест, бо це правило. Починаємо з ним заходити, а там же мільйон охоронців, і його починають просто за руки хапати. Я на тих охоронців кажу, не чіпайте мені людину, вона зі мною йде, не чіпайте, відстаньте від нього. І в цей момент у нього отой кульочок з булками просто розривається і все отак падає. І я стою, в мене ще більше ті сльози, а він, оце ж сліпий, і починає все це збирати, нічого не бачить. Я кажу, стійте, не чіпайте нічого, зараз я сама розберуся. Пішла, десь взяла, знайшла якийсь кульок, Висипала там речі якогось співробітника, ай, чорт з ним. Взяла, позбирала йому ті булочки, завела його, посадила, почала там його оформлювати все. Мені кажуть, у нас є там 3 якісь кімнати, можеш сходити до лікаря, взяти довідку, що йому потрібні спеціальні умови проживання, що він сліпий, і може буде можливість поселити у ці кімнати. І я беру цього Михайла, ми там повз чергу там до лікаря, черга така кілометрова, у нас там є якби медпункт, багато чим там допомогти не можуть, але все-таки якийсь не якийсь та лікар. Я повз ту чергу його проводжу, мені все одно, ми заходимо до лікаря, я його саджу. Лікар із Угорщини, така молода дівчинка, сидить просто отак в розвалочку і їсть якісь там шоколадки. Я їй кажу, у мене людина сліпа, нам треба довідку, що йому потрібні спеціальні умови. Вона що? Вона не розуміє ні німецьку, ні англійську, ніяку мову. А зробіть мені, будь ласка, хтось каву, каже там якоюсь ломаною такою мовою. У другого охоронця питає, а у вас є ще шоколадка? Я на неї дивлюся і думаю, блін, а цей дід сидить, він плаче, його так трусе всього. Він каже, Ладочко, а є щось у вас заспокійливе? Я питаю медсестри, ні, немає. І сидить далі, жре свої оці шоколадки. Блін, це просто якийсь жах. І потім вона навіть не дала йому стакан води. Я кажу, ви можете дати йому хоча б стакан води якусь? Ну, блін, ну хоч що-небудь дайте вже людині. Ну як так? Вона сидить оце. Потім пішла, помила чашку, прийшла, поставила, така сіла. Ну, взагалі, у мене немає слів. Я розумію, що у них, мабуть, у всіх профдеформація, але до такого ступеню. З трудом вона мені якось зробила якусь бумажку, ми пішли, вийшли з ним, я його якось довела. Він каже, донечко, оце тобі за вдячність за все, дає мені оті булочки, отой кульочок отак, це я тобі дякую, що ти мені допомагаєш. Я кажу, Боже, заберіть, заберіть, будь ласка, той кульок, він мені не потрібний, це ж ваша їжа, це вам купила. Ну, тобто, ви розумієте, дідусь мені намагався віддячити, ну це жах просто. Я не знаю, як це, ну, все. Пауза. Ну і потім я підходжу до одного співробітника, до другого, третього, чоловік 10 так обійшла, поки мені не сказали, іди до шефа. Я взяла документи цього дідуся і пішла до шефа. Відстояла чергу і кажу, ось так і так, у нас сліпа людина, його привезли з іншого табору, бо в нас кращі умови. А він каже, але ж він там прописаний, хай туди і їде, ми не можемо його прийняти. Я кажу, ну, вже начебто не там прописаний.
Він бере, телефонує комусь і каже, я чую, він каже, ах, das ist doch noch schöner. Це означає, ах, так, це ще краще. Я така думаю, yes, якусь там щось знайшли, якесь рішення. А він каже, і ще краще, співробітники відмовилися за нього від того місця проживання, де він є, а це значить, що ми можемо виставити його на вулицю. Це значить, що з нас відповідальність знімається. Тобто, ви розумієте, людина зраділа бюрократичній можливості вигнати людину на двір, просто бюрократичній оцій, і бюрократичному цьому гачку, який дає змогу просто нічого не робити. Ось. Тобто у цих багатьох співробітників там бюрократія настільки вже виїла все людяне, а я йому кажу, ну дайте мені, будь ласка, якесь рішення, я перекладач, дайте мені якесь рішення. А він на мене дивиться і каже, ну виганяй його на двір. Я кажу, як можна вигнати людину, якій майже 80 років, яка сліпа, в якої вбили всю родину, вигнати на двір ви мені пропонуєте його? Що мені робити, кажу. А він отак знімає окуляри, на мене дивиться і каже, Soll ich ihn selber rausschmeißen? Це значить, мені що його самому викинути на двір? На цьому моменті я зрозуміла, що моя бесіда з цією людиною завершена і нема про що з ним розмовляти. Я просто забрала отак документи того діда, які він мені ще так кинув просто в мордяку, як то кажуть. Я забрала ці документи і просто пішла геть. Я заходжу в зал, просто реву. Я підходжу знову до всіх співробітників, до дияконії, до волонтерів, до всіх-всіх-всіх, але всім байдуже, всі кажуть, ну так, біженці тобі багато будуть розповідати, викидай його на двір. Я кажу, як це біженці? Тобто, ви розумієте, у них профдеформація, так, багато людей там щось прикрашають, багато є такі там афганці, я бачила, які навіть міняють там дати своїх віз, просто ручкою в паспорті міняють. Є багато таких випадків, так, але ж цей дідусь, він відрізняється, йому нема де жити, його просто як футбольний м'яч туди-сюди. І я просто реву, ніхто не хоче мені допомагати. І в цей момент підходить охоронець і каже, все, треба його виводити. Я кажу, як виводити? Йому нема де жити, йому немає де жити, як можна його вивести? Я просто підходжу до цього дідуся, сідаю перед ним, а він отак посміхається крізь сльози до мене. І я не знаю, як йому сказати правду, а я не знаю, що мені робити. І в цей момент я питаюся записати його номер телефону для того, щоб хоча б в приватному такому форматі мати змогу з ним зв'язатися, знайти йому якесь житло. І підходить охоронець, просто його під руки хапає і починає виводити. Я кажу, не чіпайте його, не чіпайте його. А він посміхається, цей Михайло, дивиться на того охоронця, каже, а що, так я ж тест уже зробив, а що ще треба? І в нього так сльози, і я просто сижу, і в мене, я не можу вам передати, який жах я відчувала в той момент.
Я кажу: "Почекайте, ми просто запишемо номер телефону і все". А вони кажуть: "Nein, wir haben keine Zeit". Типа, ні, у нас немає більше часу, і починають його виводити. Я просто починаю орати, я кажу: "То що ви за нелюді такі? Та як ви можете? Почекайте, кажу, будь ласка, якщо ніхто з вас не хоче знайти рішення для цього дідуся, то дайте мені принаймні це зробити, бо в мене ще є серце трошки живе, залишилося". Ні, вони просто його виводять на двір. Я за ним біжу на двір, і тут виходить оцей шеф і каже: "Все, останній раз оце, останній раз я так роблю, зараз приїде трансфер і забере його, куди, я не знаю, кудись ну заберуть". І потім приїжджає трансфер, і водій до мене підходить і каже, і дивиться на мене, і просто: "Боже, що тут робиться?" Я йому розповіла, і він каже: "Все, не переживай, я його довезу". І просто забрали діда, і я навіть не знаю, куди його повезли. Ви розумієте, я навіть не знаю, куди його повезли. Яка його доля, я не знаю. Мені не дали записати його номер телефону, мені не дали з ним навіть попрощатися. І він мені снився декілька днів. Я просто після цієї зміни вийшла і всю дорогу в машині я чоловіку розповідала, і просто я ридала так, що я не знаю, ну це неможливо просто описати словами, ви розумієте? І оце правда. Оце правда. Отака бюрократична серцевина Німеччини, у якій справді оця вся бюрократія виїла все людське. І у мене просто немає слів, і я не знаю, як з цим боротися. Це просто, ну, жах. Це просто суцільний жах і біль, який я відчуваю по цей момент. Ось, власне, так відбувається все у Мюнхені. Щодня мені телефонують десятки, мабуть, людей, і я там сиджу у ванні і виставляю там запит, потрібно там знайти житло для таких-то, таких-то. Мені сразу 5 людей якихось там телефонує, 5 моїх знайомих, і я там з ванни сиджу, веду там перемовини з ними. І є класні люди, тобто я хочу донести, що це не всі такі, це саме влада якась така жорстока, саме оця серцевина жорстока, а такі звичайні рядові німці, серед них дуже багато людяних, серед них дуже багато людяних. І таким чином я знайшла чоловіка, я йому просто телефоную, кажу, так і так, мені треба там 3 чоловіка плюс 2, десь там приблизно 5 людей, не мають житла. І він мені каже, так, нема питань, у мене є там при моєму ресторані квартира, і вона пуста, зараз я куплю меблі за власні кошти, зараз я там все зроблю, я приїду, я заберу цих людей у тебе. І він приїде, забирає, приїжджає, забирає, все це робить.
Тобто є класні люди, ось мій меседж, якби, що є класні люди, але це потрібно на це велику мати вдачу, і, на жаль, не кожен її має, ви розумієте? Тому що навіть там, коли я знаходжуся, у нас там у цьому таборі є відділ дияконії, вони теж там волонтерять, і мені кажуть, що, на жаль, отака тенденція сумна, що спочатку просто родини телефонували німецькі і казали: давайте нам біженців, ми їх приймемо, у нас є там вільні кімнати, у нас є все. Каже, така була тенденція. А останні 2 тижні тенденція така, що ті самі родини телефонують і кажуть: будь ласка, заберіть у нас людей, заберіть у нас своїх біженців, вони нам не потрібні. Це не я вигадала, це люди мені розповідають, які там працюють, які за це все відповідальні. Тобто ось такий жах ми маємо змогу спостерігати. Також там мені телефонують, кажуть, у нас там мама з дівчинкою проживали у німців, і сьогодні їх просто вигнали на двір через якийсь там конфлікт з холодильником, щось там дитина не так відчинила, холодильник просто виставили на двір. Ну, тобто є і такі історії, є різне, але що я намагаюся вам донести, це те, що, будь ласка, зважуйте ваші рішення, не їдьте у великі міста, навіть своїх друзів, навіть своїх близьких я відправила там у Тюрінгію, у там північну Німеччину, там ситуація набагато простіша якось, там, де маленькі міста, там хоч якась, не якась, але є можливість знайти квартиру, тому що тут у великих містах, там Мюнхен, Берлін, ну навіть не намагайтеся, вони і так переповнені по зав'язку. То я намагаюся зробити все, що залежить від мене, і це справді, справді круто, що у українців є отака риса, найголовніша наша зброя – це те, що неважно, де б ми знаходилися, кожен із нас має потужне бажання допомогти своїй країні. І тому мені здається, що це набагато важливіше за Шольца. Бог з ним, у нас є інші партнери, які допомагають, і тому ми будемо робити і далі все для того, щоб врятувати нашу країну, для того, щоб було все у нас класно. А моя мета в цьому відео просто застерегти тих, хто, можливо, планував приїхати в Мюнхен, цього не робити, тому що мені дуже шкода <laughs> людей, і це дуже боляче спостерігати, які наслідки має їхній отакий необдуманий приїзд до великого і розкішного міста Мюнхен. На цьому я прощаюся з вами. Я сподіваюся, що комусь допоможе це відео, комусь просто розкриє очі на багато моментів. Я бажаю вам вдалого дня і слава Україні! Ми переможемо!
Ой, Лада в Германии живет, немцы такой толерантный народ.